Заманена фальшивою славою душа, потрапивши у розбійницькі задуми, які здерли з неї синівську одежу благодаті, покрита ранами, лежить, мов мертва. Ось такий стан душі людини, яка відходить від Божих заповідей і починає жити відповідно людських пристрастей, починає жити тільки відносно своїх власних бажань. Зранена, обдурена, мов мертва. Пам'ятай, що фальшивість принад зводить дуже багато людей. Однак, віддаючи всю свою увагу фальшивим, несправжнім принадам, фальшивим цінностям, ти здираєш з себе своїми руками, здираєш з себе благодать синівської одежі, яка тобі була дарована в часі хрещення. Кожен християнин, що Христа вхрестився, у Христа зодягнувся. Пильнуй свою одежу, не здирай її з себе, не скидай з себе Христа, тому що, скидаючи з себе Христа, ти скидаєш з себе Його воскресіння. Пам'ятай, що ти можеш своїми ранами прийти до Ісуса і попросити Його зцілити їх, попросити Його замість фальшивих принад дарувати тобі справжнє життя. І Він це зробить. Лише звернись до Нього в щирому покаянні і сповіді.